Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати партію, вона коротенька, дуже коротенька, як не можна починати білими. От ми за чорних, білі починають і не починають Е два на Е чотири. А якщо вони починають на F чотири, F два на F чотири. Почали. Ви відповідаєте на Е п'ять стандартним ходом. Як тільки побачили, що на першому ходу хтось пішов на F чотири, це неправильний хід. Їм не можна ходити на початку. Ну, коль пішли, значить пішли. Ми відповіли на Е п'ять. Він бере дармову пєшку, пішака дармового на Е п'ять. І тут починається. Ми ставимо шах. Королю від... відійти не можна, закритись фігурами не можна, можна тільки закритись пішаком. Ми ставимо свого офіцера на Е сім чорного. Ну, у нього далі дармовий ферзь. Звичайно, він візьме дармового ферзя. Офіцер забирає на H чотири пішака, шах і мат. Прошу всіх, запам'ятайте, не ходіть перший хід F два на F чотири, коли граєте за білих. З вами був Анатолій. Якщо сподобалась комбінація, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. До побачення, до зустрічі на каналі.